Так. Тут щось стільки коров понабігало. Якась розова корова. Добрий день. Здрасте. І що? А як йому виїхати тепер? Ти тут так стала красиво. Тут в Рішікеші дуже багато коров. І слонів ми також бачили, але не тут, їх якось по іншим вулицям водять. Але, ну і мавпи тут їх багато також. Дуже багато. Вони можуть і вирвати і телефон, треба дивитися, бо вони такі. Вчора ми йшли, так вона схватила якийсь, о, в магазині вкрала мішок з чипсами, тоді на кришу, тоді на неї напала ще одна якась мавпа, а тоді вона це випало в неї мені на голову. А що, поки хазяїна немає, але треба вухо почехати. Диви, який красульчик. Ухо встромив йому в ручку і чешуть. <laughs> Ну, а як? А як ще вухо почухати? Тільки так. Ой, треба ж тепер на дорогу вийти. Тут автобуси, машини, а тут корови. Молодець. Всім Namaste, ом намо Нараяна. Вчора відбулося інтерв'ю Гуруджі і Оксаночки. Я була переводчиком там. Скоро воно вийде, можете подивитися на каналі Мій Світ. Боже, яка краса тут. Яка тут краса. І ми а, готувалися тоді саме інтерв'ю. Це, звісно, дуже, як вам сказати, воно настільки, ти розумієш відповідальність за те, що ти скажеш, як ти переведеш, як ти донесеш слова гуру, щоб було зрозуміло. Бо люди ж ці, вони на своїй волні, вони не зовсім можуть вам даже пояснити, це треба відчувати, це поясненню дуже важко це пояснити, але знання загружається, воно саме якось у вас. І тому пояснити це буває часом, знаєте, дуже важко, тому все знання передається через якісь там ем, Казки або іншими словами, або читайте між рядків, метафорично, якось так, бо отак от в лоб його і не скажеш. Воно, це знання. I'm okay, thank you. Запрошує, щоб благословення дати, але я щось не хочу. Ми вже отримали від гуру, бо вони тут всі, знаєте, як хто заходить, давай ми тебе очистимо, давай ми тобі тут поставимо. Альоша, пішли, вже гукають нас, так що йдемо. Бо тут, ну, це їх така місія, да, благословляти людей, очищати або молитви, або ще чимось, але ж ми тільки вийшли з ашраму, я не хочу, щоб ще, бо тут ще такі, no, thank you, we are good, thank you. Тут іще люди такі дуже схожі на циган, також само предлагають вам поставити ту тіку на ваші треті чакри. Я стараюся, good morning, thank you. Стараюся таке не робити, бо а, я дуже обережна до того, хто доторкається до, до моєї третьої чакри. Так що зайшли ось у Дургама, я їй помолилася, оставила гроші на те, щоб цей храмик стояв. От, і зараз підемо вже далі. От знайшла ще тут капеличку, ніколи не бачила її, але ж ось вона стоїть. Чого я її ніколи не бачила? Це Гануман. Гануман, він сам по собі воїн. І я йому молюся, коли мені треба молитися за наше З С У, щоб Гануман був там присутній, бо він якраз той, хто вступив в війну за Раваною і переміг. Його військо прийшло і перемогло саме у битві з Раваною. Оце демонічна така істота була. Так що я і Гануману також молюся. Це блюдо називається панір парата і з якимись там маринованими, я не знаю, що воно. Манго, мариноване манго, да. Ну, це таке типічна їжа для сніданку. Так, я дуже люблю панір парата, так що коли ви в Індії, можете замовляти собі. Ну, сьогодні ми нарешті дійшли до низу річки у центрі Рішикеша. І тут там оці рафтери, вони тут виходять уже з води. Оці контейнери, що ви бачите, це народ набирає, ви можете купити пустий контейнер пластмасовий, і якщо вам треба, набрати води святої у Ганги, бо тут вважається ще дуже чиста вода.
Относительно, мабуть. І тут зазвичай, тут і в Гарідварі також люди набирають багато контейнерів, навіть великі, і везуть додому собі. Бо вже в Варанасі там хоч воно все святе, але ж я думаю, що ви бачили багато документальних фільмів, що там робиться. І все-таки вода не така чиста, як тут. Бо тут вона тільки-тільки спускається з гор, і вона дуже чиста, якщо у відношенні до інших міст. Так, отака лодочка йде на той бік. вісімдесят рупій. Ну, це долар. Оце переплисти. Ми могли не так переплисти, але така течія тут. А, сьогодні будемо все-таки окунатися в Гангу вже, але біля ашраму. Але зараз підемо на, на ту сторону, погуляємо, подивимося, як там.
एक राउंड और मार दीजिए ना।
Гуляємо по магазинам сьогодні, дивимося подарунки всім. Зайшла в магазин. Ой, боже, вона мені чуть на ногу не наступила. Красулька. Зайшла в магазин і познайомилася з людиною. Він індус, і познайомилася з Ванкувером. Він, ну надо ж, де ми тут зустрілися. Так. Чим більше я ходю по магазинам, тим більше очі розбігаються. Гаруда. Да, що це за... Куди його чіпля? А, на, навірно, на стіну Гаруда. Возить вішну він. Да, тут треба зайти погуляти. Тут, тут багато подарунків можна купити. А тут як в раю. Вибирай, що хочеш. І кристали, і мали. І не так уже сильно і дорого, я вам скажу.
Це мала для сердечної чакри. Зелена, скільки, п'ятсот рупів. Десь вісім доларів, мабуть. У нас, мабуть, така була б п'ятдесят. Може взяти. Welcome. О, це рай для мене. Ой, пробачте. Ну, це ж таке, треба слухати. Кожну з них треба брати і слухати. Як тут послухати? Тут, тут вони заставлено даже. Ну, її в руки треба взяти, це так, ніхто так не... не... Ой, яке Шива стоїть красиво, танцюючий Шива. Поки він танцює свій танець, світ живе. А це для, для дому, це такий тисяча вісімсот. На двері вішать такі замки. Цікаво.
Це Сарасваті танцююча, співаюча. І вона двадцять чотири тисячі. Да, це, звісно. Вона важка, куди її взяти. Ой, ця красулечка. У мене до черепашки водільна любов. Скільки вона? тисяча чотириста. О, собаня тут сховалася від жари. Ти сховалася від жари, лисичка? Здрасте. Здрасте, акуратненько. Бо, бо їдуть тут. Добрий день. Тут така алея городська, дуже красива. І ми тут завжди гуляємо, коли приїжджаємо. Тут багато саду, коров багато, туристів також багато.
अरे जानता कहीं रहना है तुमने? हाँ? ओ।
Телята. Мене одне облизало тільки що за руку. Наверно, щось хотіла ж їсти, а у нас нема нічого дати. Стоїть який.